Гримчак Гризлі, відомий у нашій сфері найкращий ловець драконів на цьому світі. Не існує випадковостей, коли за справу береться Гримчак. Лови – це його життя. Він наче залазить в голову здобичі, керує кожним її вибором. Він ніби грається з ними.
Гримчак високий, худорлявий, сивий чоловік середнього віку. Носить шкіряні обладунки, чорні рукавиці без пальців, коричневі штани, сіруваті чоботи та куртку з каптуром. При собі завжди має піхви для спеціального гаку та чохол для арбалету власного виготовлення. Гримчак надзвичайно досвідчений мисливець на драконів, який живе своєю справою. Він хитрий, рішучий, цілеспрямований та терплячий, готовий вичікувати свою жертву стільки, скільки потрібно. І найголовніше, він насолоджується цим процесом.
Ви отримаєте свій приз з часом. Лише дайте мені ще парочку днів насолоди.
Гримчак – чудовий аналітик і стратег, який вміє передбачати та прогнозувати поведінку своєї здобичі, майстерно нею маніпулюючи. Окрім цього, він дуже жорстокий та безжальний, особливо коли йдеться про те, чого він прагне. Наприклад, він підпалив увесь туп та знищив будинок Гикавки, погрожуючи знищити все селище вщент, якщо не отримає Беззубика.
Щоб мій дракон був готовий, коли я повернуся. Інакше я знищу все, що ти любиш.
Гримчак – маніпулятор та лицемір, готовий зрадити навіть потенційних союзників чи роботодавців, ставлячи власні інтереси вище за все. Він дотримується власної, дещо збоченої ідеології, згідно з якою всіх драконів необхідно або винищити, або ув'язнити задля миру у всьому світі. Гримчак щиро переконаний, що люди та дракони не можуть співіснувати, називаючи цю ідею токсичною, оскільки люди є вищим видом на планеті.
Що як чутка про твої помилкові ідеї розповсюдиться? Та це підірве основи цивілізації, до якої ми належимо.
Фактично, він є ідеальною протилежністю Гикавки та образом того, ким міг стати головний герой, якби вбив Беззубика. Річ у тім, що Гримчак у юності вбив нічну лють, після чого його головною метою стало винищення всіх драконів цього виду. І йому це вдалося. Беззубик став останнім представником свого роду.
Я всіх нічних лютей вбиваю, Вполював усіх до одного, крім твого.
Як часто буває у мультфільмах Dreamworks, лиходії мають почуття гумору та сарказм. Гримчак не виняток. Він відверто насміхався з ловців, які найняли його, підкреслюючи їхню тупість та нікчемність жартами. Також він познущався з імені Гикавки, імітуючи гикання під час його вимови.
Мені казати вождь Гикавка чи краще просто Гикавка? Як тобі подобається?
Гримчак вельми самозакоханий чоловік, який завжди ставить себе вище інших. Щоправда, цьому є об'єктивні причини. Він дійсно геніальна людина, яка за рівнем інтелекту може зрівнятися з Гикавкою. Він самостійно винайшов усі свої гаджети для полювання на драконів, вміло створює пастки, знаючи звички кожного виду драконів. Окрім цього, винайшов спеціальну отруту, яка допомагає на певний час підкорювати драконів своїй волі. Таким чином, за допомогою свого винаходу він підкорив дуже грізних хижаків.
Це убивці драконів, накачані отрутою власного походження.
Гримчак вкрай рідко втрачає самовладання, залишаючись моторошно спокійним та врівноваженим у будь-якій ситуації, наче завжди все контролює. Хоча Твердюх спромоглась довести його до сказу, це не вибило його з колії, оскільки навіть у той момент він зумів почути необхідну інформацію і використати її з максимальною вигодою. Щоправда, самозакоханість та самовпевненість призвели до його поразки і загибелі. Він недооцінив Гикавку та його друзів, які готові на все заради своїх драконів. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо спокійно жити та творити український Ютуб. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Як вже було згадано, Гримчак надзвичайно вправний мисливець, який вміє вистежувати здобич, вичікувати стільки, скільки необхідно, та передбачати всі можливі дії. Він абсолютно спокійно вистрілив у велетенського дракона, що біг на нього, не виявляючи жодних емоцій. Найкращим і водночас найсумнішим доказом його навичок є той факт, що він особисто провів геноцид нічних лютей, залишивши Беззубика останнім представником виду. Гримчак підкорив собі шістьох драконів і зробив із них справжніх убивць. Окрім цього, він із легкістю осідлав денну лють навіть без спеціального обладнання. Якщо говорити про фізичну силу, то Гримчак може похвалитися підвищеною реакцією, спритністю та високою толерантністю до болю. Окрім цього, він має всі необхідні навички для першокласного розвідника. Чудово розуміється на картах, вміє безшумно проникати в будь-які місця при цьому маючи підготовлений план відходу. Він також винайшов своєрідний дирижабль, завдяки якому, схоже, подорожує світом. Прийшов час цікавих фактів. Гримчак дуже сильно вплинув на світ, оскільки саме він став причиною того, що мешканці Тупу відпустили своїх драконів до прихованого світу, щоб ті могли спокійно та мирно жити. Гримчак нагадує декількох лиходіїв з інших проєктів студії Dreamworks: Морока з «Вартових легенд», особливо через психологічний вплив та маніпуляції, та володаря Шеня з «Панди Кунг-фу два» через геноцид цілого виду. За злою іронією, Гримчак є єдиним персонажем франшизи, який бачив нічних лютей у їхньому природному середовищі існування. Фандом «Як приборкати дракона» якогось біса вважає, що Гримчак родом з Рашки, нібито через відповідний акцент. Хоча в оригіналі він звучить ближче до класичного британця, ну або німця.
So I decided to kill every last one, bringing real peace to the people of this world.
А що ви думаєте? Пишіть у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!